Основна зона вирощування соняшника, степ, там майже половина соняшника, відсотків сорок. Там все просто згоріло. Да? І замість там планових там, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять центнерів зібрали по, ну, три центнера, да, там п'ять центнерів, вісім центнерів, ну, коротше, менше тони середня врожайність в степу. Ну, тому, як то кажуть, пів країни плаче, пів країни скаче, да, тому що в степу у всіх фермерів по рокові там мінімум двісті-триста баксів збитку по гектару. От, а у фермерів в Поліссі і в лісостепу мінімум триста відсотків економічна ефективність. Тобто, якщо там умовних сімсот баксів на гектар вклав, то дві тисячі доларів достав. До речі, там була дуже прикольна новина зараз. А, <clears throat> в Україні за, за жовтень-листопад імпортували тракторів на сімсот мільйонів доларів. Це абсолютний рекорд. <laughs> Тобто фермери з Полісся і лісостепу потихеньку продаються, да, мокру кукурузу збувають, приходять гроші, треба ПДВшка, і понеслось. Уже заїхало на сімсот мільйонів, а зараз буде ще більше тракторів заїжджати. Фермери із степу дивляться так.